Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні запрошую вас на цікаве заняття. Ми поговоримо про наше рідне місто. Але спочатку скажіть мені, будь ласка, в якій країні ми живемо? Так, в Україні. Україна – це наша батьківщина, наш спільний дім. Але у кожного у нас є ще своя маленька батьківщина. У когось село, у когось місто. Пригадаймо, як називається наше місто? Так, Дніпро. Малята, але таку назву наше місто мало не завжди. Спочатку це був Катеринослав, пізніше Дніпропетровськ. І зовсім недавно його стали називати Дніпро. Дніпро – дуже красиве велике місто, перлина на берегах річки Дніпро. Могутня річка розділяє місто на дві частини – правий і лівий берег. Ступаючи вулицями міста, можна відчути ритм життя, який завжди насичений подіями і емоціями. Величезні будівлі, які тягнуться до неба, створюють неповторний силует міста. Одним з найяскравіших символів нашого рідного міста є Дніпровська набережна, де можна прогулятися поруч з могутньою річкою, насолоджуючись чарівними краєвидами та легким бризом. Наше місто славиться своїми парками та скверами, де можна втекти від шуму вулиць і зануритися у природу. Кожен парк – це маленький острівець зелені, де дерева шумлять, а птахи співають свої мелодії. Тут можна відпочити, активно провести своє дозвілля. У нашому місті безліч різноманітних фонтанів. У спекотні дні вони дають можливість відчути прохолоду, помилуватися їх красою. У місті є багато цікавих музеїв, театрів, галерей, де можна насолодитися мистецтвом усіх форм і проявів. Історичні експозиції розповідають про минуле міста, його засновників. Можна відвідати музеї, де експонати розповідають про подвиги минулих і сучасних поколінь.
Неймовірно красиве Дніпро у вечірні години. Місто перетворюється на море світла. Вогні ліхтарів та рекламних білбордів відображаються в поверхні річки, створюючи заворожуючу картину. Ось таке чудове наше рідне місто Дніпро. Малята, настав час пограти. Гра називається «Чого у місті багато?». Уважно погляньте на екран і скажіть, чого у місті багато. Стрілочка буде вказувати на відповідну картинку. Відповідаємо повними реченнями. У місті багато будинків. У місті багато транспорту. У місті багато лікарень, а зараз самі. У місті багато музеїв. Наступна гра «Побудуй речення». Малята, складіть речення за схемою, відповідаючи на питання, що роблять. Знак квадратик з кружечком всередині вам вже відомий. Він позначає допоміжне слово «в». Починаємо. В будинках що роблять? Живуть. В транспорті що роблять? Їздять. А зараз самостійно. Знову разом. В парках що роблять? Відпочивають. В музеях розглядають. Ще одна гра. Яке моє місто? Малята, ви бачите різні малюночки, які описують наше місто. Тож яке наше місто? Наше місто сонячне. Наше місто красиве, квітуче. А зараз самі. І знову разом наше місто багатолюдне. Самі.
Ось таке наше місто, найрідніше і найулюбленіше. Тому, попри важке сьогодення, ми залишаємося в ньому жити. Малята, на цьому наше заняття закінчено. До побачення!